Хто я? Що таке цей всесвіт? Що таке дух, що таке життя? Що таке душа? Душу ніколи не вирізати, не спалити, не поховати. Її ніяк не можна намочити. З душею нічого не може статися. Нічого не може статися із простором. Не можна намочити простір. Простір є незламним. Так само, і наша душа. Наш дух не є субстанцією. Це величезний простір. Така ваша природа, ваш справжній дух. Його не можна знищити. Жодні стріли не можуть пробити ваш дух. Вашу руку можна ампутувати, але ваш розум не можна. Ваш дух не можна ампутувати. Дух незнищенний зітхнув із полегшення Маржуна, дух незнищенний. Знаєте, хоч люди старіють, вони ніколи не відчувають, що постарішали. Люди кажуть: ой, бідний старий. А той чоловік, який каже це, він сам старий, але він не відчуває себе старим. Коли ви бачите, як діти ростуть, ви кажете, вони дорослішають, але ви відчуваєте, що самі не змінилися. Щось вас, що говорить, ви не змінилися. Минулі минули роки. Ви нарізали вже багато тортів на день народження. Загадали вже багато бажань, і щороку задували свічку за свічкою. а всередині, ви все одно відчуваєте. Я не подорослішав, нічого не змінилося. Я той самий. Я не збираюся помирати. Отже, тіло... Подібно до того, як у нас є дитинство, юність, зрілість, і ми старіємо і так само ми приходимо в інше тіло, ми народжуємося знову. Ми всі граємо свої ролі в цій грі під назвою Світ. Навіть на смертному ложі люди не знають, не відчувають, що вони помирають. Ви розмовляєте з людьми в хосписі. Вони всі планують. У них є плани. Немає жодного відчуття, що ти помреш, що твоє життя закінчиться. чому у чому полягає справжній секрет? Хоча ви бачите, як люди скрізь вмирають щодня, щось усередині вас відмовляється вірити, що ви помрете? це правда. Тому що ви не помрете, ви ніколи не помираєте, ви лише змінюєте свій наряд. Ви відкриваєте шафу і змінюєте одяг. Це все кожна смерть це не що інше, як візит до шафи. Ти ніколи не помираєш, швидко повертаєшся в новому костюмі. Кришна знав це, Арджуна не знав, і в цьому проблема. І коли хтось знає, а хтось не знає про ці речі, які настільки тонкі, такі нематеріальні. Важко когось переконати, інакше б гіта закінчилася на другому розділі. Як Берджуне був повністю переконаний, гаразд, ти так сказав. Я буду битися. все, фінал немає про що говорити далі. Ні, тому що знати тут одне, відчувати тут щось інше. А координація між цими двома це щось зовсім інше. Іноді знаєш тут, знаєш там, але воно не збігається. <рес> Яка природа вашого духу? Наскільки ви не знищені? Ніщо не може знищити вас, ніщо не може навіть торкнутися вас, а знищити це взагалі щось дуже далеке. Ніщо не може навіть торкнутися вас.